Вітаю вас, учні! Ми продовжуємо роботу над нашим проєктом «Вироби для свят», а саме ялинкова прикраса із фетру. Перейдемо до нашого проєкту, оберемо урок номер п'ять. Тема уроку – зшивання деталей петельним швом, наповнювання виробу. Давайте з вами оберемо номер печива та прочитаємо передбачення на день. Натисніть на печиво або перейдіть за ку ар кодом. А також пропоную вам розгадати ребуси та пригадати попередній матеріал. Завдання на урок номер п'ять. Зшити виріб петельним швом, наповнити наповнювачем за вибором. Давайте із вами поміркуємо, чим наповнити іграшки. Найкращий наповнювач для іграшок – це холофайбер. Силікон, е, силіконізовані такі кульки на них кажуть. Це сучасний, екологічно чистий, синтетичний, сто відсотків поліестер матеріал, який широко використовується як наповнювач дитячих іграшок. Але поряд із тим можна застосовувати інші наповнювачі – це вата, вовна, клаптики тканини, синтепон, поролон, сухі трави. Давайте детальніше ознайомимося із цими видами наповнювачів. Холофайбер, комфорель, синтетичний пух, його ще називають такими, е, поняттями. Синтетичний пух – це прекрасний наповнювач для іграшок. Його продають на вагу і навіть один кілограм пуху – це досить багато, вистачить, вистачить на звичайну подушку шістдесят на шістдесят. Плюси такого пуху – він легкий і об'ємний. Він прекрасно розподіляється навіть в іграшках складної конфігурації, не деформується з часом, теплий, гіпоалергенний, іграшки з пухом можна прати, довговічні, дешевизна, він не горить і не виробляє липких речовин. Ось так він виглядає на картинці, як ви його бачите. Але є невеликий мінус. З'являється він тоді, коли починаєте його прати. Він сприяє утворенню великої кількості піни, тому полоскати його треба довго та ретельно.
Наступний наповнювач – вата. Звичайна бавовняна вата – це найдоступніший наповнювач для іграшок, який можна використовувати в домашніх умовах. У неї маса плюсів, її легко дістати, вона дешева, не викликає алергії. Але поряд із цим є багато мінусів. Вату важко розподілити рівномірно по іграшкам складної конфігурації. Вату, що збилася, неможливо розправити. Після прання вата збивається в одну жорстку грудку, розпушити який вже не вийде. Дуже гігроскопічна, тобто вбирає вологу. Наступний наповнювач – вовна. Досить доступний, іграшки набивають не вовняним волокном, а старою пряжею, нарізаною дрібними шматочками. Втім, використовується і волокно слівер, очищена вовна вівці. Плюси такого наповнювачу – шерсть м'яка і легка, або ми ще кажемо вовна, вона дуже тепла. Мінуси – пряжа підходить тільки для набивання іграшок із щільного текстилю або в'язаних. Вовна нерідко викликає алергію, іграшку набиті е, такою вовною не можна прати. Вовну дуже люблять міль та пилові кліщі. І все це є великим недоліком. Клаптики тканин. Це один із найдоступніших видів набивання, якщо іграшки прості за формою, то такі клаптики підійдуть. Плюси. Вони доступні і не коштують ні копійки, оскільки їх можна підібрати від ваших використаних якихось раніше робіт. Можна підібрати тільки гіпоалергенну набивку, вибравши потрібні клаптики. Але, звичайно, є мінуси. Іграшки виходять важкими, клаптики навіть дрібно нарізані розподіляються нерівномірно. Прати такі іграшки проблематично. Синтепон – це сучасний універсальний наповнювач, використовують його і для іграшок. Плюси. Його легко придбати, він є в будь-якому магазині тканин, він дешевий, м'який і пружний. Із мінусів ми можемо зазначити, що синтепон лягає зазвичай не дуже рівно, він збивається і ним складно наповнювати іграшки. Поролон – це наповнювач, який підходить для іграшок тільки з самої простої конфігурації. Плюси – гіпоалергенність, він вологостійкий, не покривається пліснявою, не гниє та еластичний. Але є і мінуси. Поролон не підходить для набивання іграшок з тонкого текстилю. Деякі види поролону мають стійкий хімічний запах. При тривалій акти-, при тривалій активній експлуатації поролон починає кришитися.
Сухі трави підходять для інтер'єрних або лікувальних іграшок. Зазвичай ці іграшки використовують для ароматизації будинку або для аромотерапії. Використовують різноманітні сушені трави, такі як лаванда, ромашка, меліса, пелюстки троянд, квіти з жасмину, безліч іншої сировини. Плюси. Ця іграшка має, приємно може пахнути, іграшка може знімати стрес, присипляти, зцілювати в залежності від виду трав. Але, звичайно, є великі мінуси. По-перше, не можна використовувати окремо, зазвичай мішечок із сухими травами поміщають в іграшку, оточуючи іншим наповнювачем. Трави періодично потрібно змінювати, оскільки вони видихаються. Деякі трави можуть викликати алергію або головний біль. Далі ми працюємо над практичною роботою зшивання та наповнювання виробу. Давайте визначимо критерії оцінювання практичної роботи на уроці із дотриманням безпеки життєдіяльності. І перший критерій – це правильність виконання петельного шва. В одному сантиметрі, нагадую, має бути три стібки, на кутиках з одного отвору виходить також три стібки. Оцінюється у десять балів. Правильно наповнений виріб наповнювачем рівномірно без комочків оцінюється в один бал. Ну і, звичайно, третій критерій за активність на уроці один бал. Як завжди, пригадаємо правила безпечної роботи при роботі із ножицями та голкою. Зупиніть відео та перейдіть за ку ар кодом. Перейдімо із вами до практичної роботи. Зшивання та наповнювання прикраси. Послідовність виконання роботи наша. Ми, по-перше, ми з'єднаємо деталі ялинкової прикраси за ескізом за допомогою петельного шва по колу. В кінці виробу залишіть отвір шириною два-три сантиметри. Наповніть виріб обраним наповнювачем. Не зашивайте отвір, ми це зробимо наступного уроку, коли будемо вшивати підвіску. Протягом практичної роботи пропоную перейти за ку ар кодом та хвилинку відпочити. Не забуваємо за нашу проєктну документацію і робота у зошиті або шаблоні. Запишіть у таблиці етапи технологічних операцій, які ви вже виконали на уроці. Давайте спробуємо закріпити поданий матеріал. Можете перейти за посиланням та виконати інтерактивну вправу. Давайте пригадаємо ручні шви для ялинкової прикраси, які ми з вами застосовували. Я розпочну перша, ви продовжите. Наприклад, шов петельний. Дайте відповідь ще на такі запитання. Скільки стібків має бути в одному сантиметрі петельного шва? Який наповнювач найкраще підходить для ялинкових прикрас?
Оцініть свою практичну діяльність за певними критеріями, поданими раніше. А також оцініть свою роботу на уроці. Перетягніть стрілку світлофора на той колір, який ви відчуваєте, наскільки добре ви засвоїли тему. Червоний – стоп, мені потрібно вивчити це знову. Жовтий – мені потрібна допомога. Зелений – мені все зрозуміло. Автор даної розробки Анна Марія Богосвяцька. Урок завершено. І домашнє завдання, яке вам потрібно підготувати, ви бачите на слайді. Творіть з любов'ю, у вас обов'язково усе вийде. До зустрічі!